<плес> <звуч> Улюблений момент програми, коли приходять гості з їжею, і цього разу ми будемо робити суші. Точніше, я би хотів, щоб він зробив, а ми просто насолоджувалися. У нас Діма Камаєв су-шеф суші сушебару черепаха. Йоу! Доброго ранку! А так. Ілі, як говорять японці, ірошає масе. Я хочу не рішаємося. <гум> Так, окей, окей, я бачу, що продуктів у нас достатньо. Дмитро достатнь нам дуже щоб... багато всього приніс, покажіть, покажіть, скільки нам, у нас пів стола вже завалено. Так, ми... да, у нас дуже багато продуктів, які ми будемо сьогодні щось з них робити, а саме в Філадельфії будемо делать з свіжим лососем, це так, саме можна сказать, ходовий ролл у всіх заведеннях, віддієніка всіх ресторанах, у всіх кафе Дмитро. Перед тим як будемо розпочинати приготування, трошечки поговоримо. А ви поки давайте звіт будіть дітей, якщо вони ще сплять сусідів, всіх до телевізора, Бабуша, почати один. Будемо дивитися, як робити правильно, як правильно приготуватися. Зібрали Всю бачили це, це бачили? Суші. Бабці, я тобі казала, що це нормально, що треба зробити. Боже, я думав, вони сьогодні будуть крутити тє в тєлі. Все не те, де норі. Так, Філадельфія. Філадельфія чим вирізняється з-поміж інших? Філадельфія від того, що це... От у нас йде такий сир. Філадельфія. Сир Воно Філадельфія. Так, да. угу. от із цього називається Філадельфія. Ну, багато там, не знаю, в кожного своя рецептура, як говориться, але... Основное, вот основной компонент этой ну, этого ролла Филадельфия это идет сыр и рыба. Ну, во многих так делают. Только два ингредиента, ну, рис, но это не считается. Прикольно. А вот так вот в житей же не будешь есть просто рыбу сыр. Ну конечно, дома нужно напихать всего там, не знаю. Да, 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 Чем, Чем больше, тем вкуснее. Такие топстеньки. Ролтик. Скажи, Дмитро, скільки треба вчитися аби научиться правильно готоваться. Правильно, ну, это надо нормальное времени. Ну, я учился где-то месяца 4, вот именно, чтобы уже вот нормально все получалось. Чтобы не лыпло, да? Не, ну чтобы не выплотило. <зас> чтобы не расползалось Да, чтобы все... не разваливались ролы это очень важный компонент в этой работе. И, Ну, где-то около полгода надо учиться. Просто з Янкою поза ефіром вже ж говорили, як вона вдома робить. Вона робить од од одну штучку таку, одну на скільки, півгодини каш робить, да? Дуже жив А потім, а, а потім, мабуть, когось крутила. Дивіться, він ідеальний, і по хаті пішла. Дивіться з неба, з неба значить світло впало на нього. Майже так, майже так, я роблю суші, але мене сьогодні навчать. Дмитро таке питання: до вас. скільки е, яка у вас команда і скільки суш робите найбільше за день, наприклад, або за вечір? Тому що е, я нещодавно також була у вашому закладі і. Там було стільки людей, що я кажу, я б невірно сьогодні писала заяву на звільнення і все. Я не приготувала стільки. Там просто ну, весь зал заповнений, і всі не просто там, там порцію, а от ці такі величезні. Ваші, сайты, типу. І ми компанію заказали два і, і всі по два. І я думаю, боже, скільки їх куртиці, слушай, вони ще ж різноманітні. Там з таким, з таким, з таким, та й наверх з рисом, та й всередину з рисом. Скільки найбільше готуєте за за день або за вечір? І чи велика у вас команда? Команда. Именно тех людей, которые делают суши, то стоит 2-3 человека на смене. Это уже в зависимости от того, какой день. На выходные там выходит 3 человека, на буднее два. Их вистачає? Это? Ну, тяжело, ну, помогаем. Там. А взагалі-то складно зараз знайти спеціалістів в суши. Так, да, да, сейчас, вот да. именно в это время, да. Сейчас приходят люди, которые, ну, во-первых, не понимают, что это такое, во-вторых, у них нет желания такого, как. Тех людей, которые приходили раньше. И немає суші-універів у нас. Да, у нас да, на, да, жаль, да. на жаль, немає. Вони просто не хотят учиться, но это сейчас факт. И их просто даже там, если они там заканчивают какие-то узы, техникуми, лицеи, там неважно, но их там просто ничему не учат. Угу. А ви де навчилися? Я вчився в Житомирський професійний ліцеї харчових технологій. А Там суші не було, ні. Так, я розумію. Мені вчили робити котлети і воріти. Ну так, так. Як ставиться до сучасних страв, хоча суші це у нас сучасна страва, так? Японці ж вже мільйон років тому їх їли. От ці совкові ще препади, як вони там, нереально, мабуть, щоб людина постарше навчила. Все справа молодеча, так? Зараз суші. Ну Это знаете, дело не в этом, что там молодые, старые. Просто те люди, которые вот сейчас преподают техникум учат, они просто не понимают, что это такое. Еще. Потому что в их время это что? Борщи, там, вареники, пельмени и тому подобное. Так же самое они сейчас и этому всему обучают. А то, что сейчас кухня европейская, там, западная, японская в этом, она продвигается ну, и продвигается везде в основном. Скоро буде музей, я пропоную роб... зробити музей при ліцеї, де одна така су... сушінка буде у вітрині. Дмитро, її принесе туди покладок. Да, на екскурсію будуть водити люди. Ще одне питання, будемо вже готувати. Скажіть, розвійте міф про те, що суші не можна їсти через те, що там сира риба, і це не корисно. Е Это неверно, так можно сказать, неверный ответ. Фух, я думаю, зараз расскажешь. Это правда, знаш, все складаемся. Складаемся. Классный складаємо, хрестик в, в, в Грицеи. Это неверный ответ, пришли, видите. Это знаете, не рекомендуется кушать суши, делать суши вот, именно с с Скорося, да, вот с речковой рыбы. То есть, с морской рыбы, ну, это ничего там вредного такого нету, там намного меньше всех вот этих. Паразитов, так сказати. Але ж червону, так, загалом ну, В основному, так, красне, лосось. Можна і красний окунь, морський, ну, Є червоні окунь? Ну, там, типу, хрібет красненький, розовень. Я просто знаю, що в Скандинавії, наприклад, вони ж взагалі, от, з білим м'ясом рибу вважають брудною рибою, вони ж не їдять взагалі, так? То ми маємо привчитися, мабуть що. Це корисно. Я також знаю, що червона риба це корисно. Тому да. розвіємо міф. У нас СК1 розвіє міфи, які там вже вкорінили. Ви, ви, ви чому думаєте, японці так довго живуть з китайцями? Тому що от вони все це їдять, ми їм всякого, що вони до нас в гості не приїздять. Я ще ні одного не бачу. Виявляється, що хоча так ми будемо з вами спілкуватися. Видімо вже розпочинається. А давайте я щось допоможу вам.

Двучезные такий обов'язково, як у Джейсона. Ну да. Не важливо, який у нас, щоб он був острый. Так, это коврик. щодо його розміру, важливо чи ні, є якийсь стандарт. Є стандарт, там 15 на 20 він йде. Ну, то есть он может быть поменьше, может быть побольше. Ну, это уже зависимость от людей, которые делают, кем им удобно. То есть мы даже заказываем вот такие вот стандартные и заказываем поменьше, потому что людям. Навіть удобно кутіть поміж. Так, от так. наш користь. Кладемо його. Да. От у нас є лісти норі, це сухі, морські водорості пресовані. Ми їх Я робила суші ем, с -с -с у батьків свого нареченого і мені страдосі. Там твоя ця приправа зелена лишилася. щось з нею кудись посипав з норі. Там це твоя приправа лишилася. Так, а норі різновидів є багато чи він один нори? Один пресований такий. Мно, можна сказати так, что много фірм которые роблять. А вот лист... стандарти, Од да, вот такие идут. То есть можно купить з целого листа, но ну, мы как мы будем делать в Филадельфии, нам придется его поламать. Ну, пополам. Вот так. О, так, такой у нас будет. так, вот у нас рис. Он уже заранее приготовленный. – Це, ж, це ж основне є. Да, это основное блюдо, в Яп... да, в китайцев, даже в, в, в древние века, когда вот они только научились рис делать, это была, так сказать, их денежная валюта. Парис определялось, ну насколько человек замужний, так сказать. Прикольно. Видите, у вас цели то ви багатий. Придете к нам на работу, посмотрите, сколько у нас рис. Там мы будем все очень богаты. Так, бачу сыр, <сум> вот <сум> вычиняется у нас. Вычиняется к двери. Да. Так, от ми його відкриваємо. Там, э, зараз ви побачите, там у нас... А давайте я також що... да. рукавички, буду щось додавати. Ще, ще заготована у нас водичка є, так, змочувати, так. Щоб, не, щоб не залипалося, я так розумію. Е, ні, не, віри, не то, щоб віри, не сліпалося, от, але ну, це нам треба буде намочити руки ага. і треба буде намочити нож. Ага. Тому що ми, коли будемо різати, от уже приготовлений ролл, щоб ми його не ламали, так сказати, не, не портилася структура іменно самого рису. Вода просто має бути чистою, да? Так, да, просто Вити, чиста вістися. вода. Угу. Так, вот у нас есть огурчик. Это огурчик, и там еще. Это авокадо. Да, авокадо. Да, мы вот еще почистим. Давайте и я вот... буду поки, поки чистый. Пока чистым, я вам боюсь давать. Ага, а хранить. ты вместе чистит авокадо. Не, я не умею. А вы розкажите, як я зроблю. Смотрите, отрезаем вот кожуру сверхнюю. И нужно вот так вот. Ага. Как тоже. Огур, как огурчик такий, що уже старенький. А На... Только смотрите аккуратно, потому Добре. что у вас. Так, и самый главный ингредиент тут. Крім, після ріса, так сказати, і після сира це у нас от, риба, лосось свіжий. Я нічого не мію робити, я просто буду ходити і нюхати тут. Чи, ну, як <рес> Це дуже-дуже класно пахне. Mm. Et, і от у нас ще нужна ікра. <рес> а, скажіть, а рис ще буває такий е, округлий, так? а буває довгий. Кулінарка да? перша за історію ранку сніданку. Коли готуємо ми отак от. Так. Рис есть, да, очень много видов, но вот этот именно рис он, у него повышенная клейковина. То mm. есть это спеціальний рис для суші. Вот он используется в Японии, то есть больше других ну, видов риса у них не используется. То есть именно там, где повышенная клейковина. А таке питання: От якщо вдома готувати, то цей, що продають в магазинах, там рис для суші, він підходить? Ну, підходить, но ну, это так сказать, знаєте, что. Що... Дурят чуть-чуть. Ну, Я можно, в принципе, брать. То есть с него нормальные ролы получаются. Но его просто тяжело приготовить в домашних условиях. А там цей оцет ще потребен, так? Да, да збори, уксус рисовый. А, а то, что у шоу нас, <звук> это? Да. Это соевый, соус. соевый это, соус. С которым потом кушать роли. Так вот, у нас есть еще икра. Это икра летучая. Летучие рыбы. Не летучие. Это икра корышки. Масага еще она называется по-японски. Да. Так, будем... Просто я то не знаю, звідки? Просто там, якщо заходиш в заклад до то там написано там з і крові, або і крой літочі риби. Я завжди думає, Блін, риба літає. І <свист> краточі риби. Так, будемо розпочинати. Рис, накладаєте вже? Чи ви чекаєте мій авокадо? Та я можу подождати, можу і значить. Давайте будемо починати. Так, там я видно у нас різ. чи ні? Зараз. Отак можна вам поставити? Так, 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 так. угу. Ви знаєте, що в, ну, в общем повинні готувати суші тільки мужчины? От я про це казав. Слухайте, тут така штука є, що, коротше кажучи, жінки гарячі, ніж чоловіки, і кажуть, що температура навіть рук впливає на да, температура рук, Так, температуру руку. Да, да, да. Температура руку на полградуса, вроде бы, би менше, ніж мужчин. Менше чи більше, більше, більше. більше? А я, я читав, що, що типу більше може, що вони гарячі. Менше? Менше. А руки холодні, да, Так, у них а. холодні руки. У мене холодні руки да. Тому я тільки авокадо можу почиститися. Але знаєте, це дуже класно, тому що чоловік готує, а ви так поруч просто насолоджуєтесь. село житись. Наслаждаємося життєвою. Да. Виходить, що я зараз е, ні, ні на кого не давлю, але виходить, що гіпертоніки не можуть для мене суші приготувати. У нас так виходить, поки що. Так, це треба такий комочок зробити. Так, да, беремо слоточка рис вже приготовлений. Він має обов'язково бути розігрітий, тому що він буде тоді краще його розлашувати на норі. І угу. структура рису не буде. 36 градусов, чтобы он был. Ну, структура, це, знаете, такие, мне головне, чтобы смачно было. Не, оно будет вкусно, да, но вот как заведено в японцево, оно не должно ничего. Давай так. Так, все, да, я молчу. Ложим вот такой комочек на норі и аккуратненько пальцами раздвигаем полностью по всему листочку. Когда клеится рис к рукам, к перчаткам можно чуть-чуть водички смочить руки. То есть не нужно его забивать, там, ну, как отбивные дома делать молоточком. Аккуратненько, легонечко. Подбиваем трояшку. Обязательно нужно вот оставить такой. Полосочку. Да, вот такую да, полосочку нам угу. надо оставить. Я потом расскажу для чего это. Все, я вот. знаю, як шпалари клей, чтобы мы да, можем да, все оставилось. Да, да, да. да, я все знаю. Все, Фактически. мы разложили рис. Вот получается, у нас такой вот кусочек, лепешечка такая. Переворачиваем на другую сторону, берем наш сыр. Кам я думаю, треба ножичку. О, Не ножичку. Вот, выкладываем сыр. Не до конца. По центру чуть... выходит. Да. А, це у нас будет рис зовні зовни, у нас будет выходить чини. Да. да. Ну, у нас еще будет сверху рыба. Угу. Ну, то есть видно, будет рис. Вот так разложим, вот не до конца. Потому что когда мы будем его потом заворачивать, ну, если разложить до конца, он просто повылазит. Берем вот. Икру выкладываем полосочку такую. -то. Можно тоже не до конца, потому что оно с рисом ой, с сыром разрезется так по всему этому нолю. І будет нормально. Так, поки ми готуємо, ще вам пожаліюся Трохи, бо мені ніхто не вірить. Коротше кажучи, давно я не купляв суші, але в одному закладі не у вас. Я купив. Я купив додому. І що там зробили? Значить, я... Цю історію вже чули всі. Я вже п'ятий раз, ви вже також чули не раз три, напевно. Да, Це про цибулю. Да, але про професіонал так хочу пожалітися. Я Каліфорнію замовив, так, і там от огірочка було от стільки, а от стільки було цибулі. Це нормально взагалі зелену цибулю, класти в суші. Це просто, ну. Український тиждень там чи що. Ну, взагалі ж то ненормально псувати фантастичні рецепти за кордоні, просто то, що у нас росте цибуля і туди пхати. Ну, це у нас, знаєте, така от привичка, що росте у нас на городі, все ми да, будемо брати. Да. Но взагалі є рецепти, які використовується лук. Але ж не Каліфорнія. Не, Каліфорнія, не Каліфорнія. Не Каліфорнія! Так. То я по вукову і взяв домашнього гірка туди ще. додав. Ну і нормально. Ну, нормально, бо це гроші. А як завертати, розкажіть? Зараз ми туди ще положимо. Діма гірка не пожалів. Діма гірка вальнув нормально. Так, зараз авокадо. Як його нарізати? Отрізаємо таку долічку. Там у нас потом орех йде. Ну, я думаю, нам цього того вистачить. Ріжемо такою соломкою. Ну, такие два ломтика у нас получается. Тоже вылажим вот так сюда. То есть обязательно, щоб інгредієнти были по всему ролу. Uh -huh. Ну по всему норі. Потому що потом будет там будет куча такая. Как... Доведеться с хлібом да, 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 да. Так. Так, сейчас мы чуть-чуть исправим. Возьму. Коврик нужно чим-то мочить, или, или водичкой можно, или можно майонезом каким-то, или чим-то жирным, вот даже той же самой рибой можно. Потом мы берем, нужно обязательно, чтобы не здесь был, потому что потом не получится у нас структура ролла. Обязательно должен быть где-то полтора-два сантиметра такой заступ. Uh -huh. Вот берем, главное, самое главное, пальцами ингредиенты все туда вовнутрь пихать, потому что и вот делаем такую вот, как конвертик склеиваем. Uh -huh. То есть вот так получилось, что у нас ингредиенты прячутся все туда. Это и получается просто нори и нори. Потом, когда мы делаем следующий шаг, оно, как обои вы говорили, склеились и все. Делаем 2-3 движения для формировки. То есть, вот получается, у нас такая колбаска. Ідеально! Я в я запоров. Так есть давай. Да, до речі, не буває у вас таких замовлень, що дайте нам просто, як сосиски, виходить? Ні, не такого мовити. нет. Такого немає, да. Брасили просто там, может, на більше частей порізати, або на менше. Если человек там не привык большие куски кушать, такому проще там побольше. Так, рыба вот. сюда ж входит? Да, мы сейчас рыбу будемо нарізати. Я вам сейчас покажу, как. Вер, То есть тоненько вар. Лишнее мы такое очищу свежим. Вот чуть -чуть срежем, чтобы она мне мешала. И вот такой полосочкой. Ви ви подивіться, ви подивіться на нього. Ідеальний шматки, він каже, тут ще щось зайвеє. От покажіть, покажіть. Він знаходить от в таком. Так не шмату. перебивай, дивись як треба різати. Ну ж показують, показываете, Клас! Обязательно рибу ну не пилять там як колбасу, ми дома режемо. То есть такого нет. Вот берем пятку ножа. Та я вот, І ну, я... тянем на себе. І вот так от себе. То есть не нужно вот этих таких движений. Угу. Угу. То есть Мінімум движень, щоб кусочок у нас получился красивий. То есть вот получается у нас такой кусочек. І ми зверху його виладжуємо. Так от на рис. Потом еще один кусочек. Это понятно, что если вы будете кушать где-то в каких-то заведениях, то вам рыбы много туда очень не положит. Uh -huh. То есть это когда вы будете делать дома, когда у вас бюджет, так сказать, семейный будет позволять, то вы можете ее положить туда сколько вам захочется. Так это мы положим, пока сюда. То есть вот получается, вот мы накрыли рыбкой колбаску нашу рисовую. Потом берем И снова. макис, uh -huh. да, коврик. И подбиваем. Вот тот рис, который за рыбой, чтобы он влез туда под рыбу. Угу. Так, и делаем такую квадратненькую форму. Тоже много движений не нужно, чтобы он не был забитый. И вот так у нас вот уже получается готовый ролл к потреблению. Класс! Так. Это и чем делать кибан в самом классе, образотворчиво. Сто процентов. Так, теперь сейчас мы будем его резать. Ножик нужно обязательно смочить. Разрезаем пополам. Тоже много движений не нужно делать. Потом еще раз пополам. И еще раз пополам. То у нас получаются такие кубики-рубики. Из нового требователя, чтобы попасть. Да, чтобы красивые были, щоб, да, щоб, щоб внешний вид. Щоб ты прийшов, увидел и сразу захотел. А не <говори> пришел, увидел и Я А, сайте побачила ці інгредієнти, вже захотіла одразу. Воно <говори> зараз у нас, нас шумки опуститься за 10 секунд. А стиль стільки праці. Да, это очень тяжело, но их делать. Именно правильно делать. У нас тут чуть, -чуть сыр потаял. Его так сильно не видно. Ще я хотел вам показать ще один самое такое, можно сказать, главное блюдо в Японии, это суши. Это мы говорим суши, а у них это суси. Суси? суси? Да, суси. Будем есть суси. <рес> Маленькие дети правильно говорят, по-японски суси. Да, у них нет просто гласных, твердых, <рес> поэтому они так суси. Короче, кажучи, выходит, что у нас роли – це різновид суші, так? Да. А, а сусі – це також різновид суші. Ті сусі – це те, з чого а все туди? починалося. А що туди? Давайте будемо робити. Вітя, не... ти зупиняєш е, роли. знати все. Роли, роли, їх багато є різновидності. Тобто є роли, які рис зверху, які риба зверху. Є роли, які йдуть з нори зверху. Тобто, ну, там їх багато дуже різновидності. Але от сусі, як говориться, їх, це ну, дуже їх не багато. Тобто ми от беремо, зараз я Буду делать і сразу буду говорити. То есть это мы опять же обрезаем, чтобы нам не мешало. То есть суши, суси, суши, кто там как их называет, идет вот такой ломтик рыбы. Видели? И идет комочек риса. То есть а, и все. Делаю такую бочечку. Тоже желательно сильно его не, не сбивать. Обязательно, если свежая рыба. Обязательно васаби у нас идет. Васаби это такая японская горчица. Да, японский хрен, так сказать. Хрен, хрен. Да, немножко вот так смазываем васаби, кладем комочек риса, переворачиваем, у нас будет получаться такая лодочка. И вот такими движениями формируем суши. Вот получается у нас такая вот. Маленькая сушка. Да, маленькая сушечка. И у вас такие постановочки приходят в заклад, вот чисто такую вот. Да, uh -huh. есть очень много таких, которые. Это вот, классика, так? Да, да, да. Которые любят. Ну, чтобы не было ничего лишнего то есть риба, рис, все, что нужно. Как часто можно есть суши, скажите? Каждый день можно. И ничего не будет. Ну, это как обычная еда вот, для любого. Ну, то есть, Если он любит суши, у него это позволяет. По денежным средствам можно каждый день кушать. Я б за таке навіть би грабував би. І, і витрачав би все на цю прекрасну штуку. Так, Діма. До котрої працюєте? Сьогодні? Так. Да. І взагалі. <с. До котрої в Житомирі у нас можна Поїхте. поїсти суші Бу і ми... сусі, і е... чи є у вас доставка додому? Так, да, є у нас доставка. Кстати, у нас соч розширилася, нас розширилась, популярна, дуже багато людей її заказують. Ну, желательно, знаете, как вот пришел, увидел, покушал и все. А победил? Ну, побег, уже, когда покушал, уже тогда победил. То есть, ну, суши вообще по правилам нужно употребить после приготовления не позже, чем через полчаса. То есть, или там, если, знаете, они вот в таких боксиках, контейнерах, то есть специальные для суши, там уже чуть-чуть больше их сроки. Просто когда вот он так лежит, То есть он обветривается, уже начинает вот рыба сухая, сверху корочка вот это, ну и он потом невкусный. А если вот его положить в боксик, закрыть, ну, то есть он там можно уже полтора часа, два, то есть уже предлить. И нежелательно суши ставить дома в холодильник, потому что это уже потом не суши. Вот такие вот настановы у нас вид профессионала, суши-бару. Так, так. так. Сушк, до речі, чим сушеф від сушиста? Сушиста нема такого слова, просто мабуть, що, да? сушиста ну ткосов. да у нас Відя. в країні нету і сушефа нету, то так, як знаєте, ну як правило, а, а у нас у студії є. Да, у, нас... у нас є, Так, <сум> <сум> Дивіться ранок сніданок, тому що ми дивіться. Ми вам розказали, як приготувати правильно суші. Мені навіть рукавички дали одягнути. Ну, якщо ви не бачили сніданок богів, ось О, будь цілі. ласка.